Вже понад місяць одеські трамваї та тролейбуси залишаються поза маршрутами. Через тривалі блекаути електротранспорт, який десятиліттями був основою міської мобільності, вимушено зупинився. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик, ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Сьогодні ми поговоримо про те, як організовано роботу персоналу в умовах блекауту, а також коли варто очікувати повернення трамваїв та тролейбусів на свої маршрути.
Хоч наразі трамваї не курсують, вагони все рівно потребують технічного обслуговування. Тому проводиться діагностика ходової частини та електроніки, ремонт механічних вузлів, санітарну обробку та дрібний ремонт салонів, аби трамваї були в повній готовності до виходу. Ситуація дуже складна, але контрольована. Через порушення логістики нові запчастини надходять з затримками. Підприємство використовує наявні запаси або відновлює деталі, що були у використанні та можуть бути відремонтовані за власними силами на власне, во власних цехах. Технічного ресурсу вистачає для поточної підтримки існуючого парку. Коли трамваї не ходять кілька тижнів і більше, рейки покриваються тонким шаром іржі, окислюються. Це погіршує контакт між колесом і рейкою, що призводить до відсутності повноцінного електричного контакту та згубно позначається на стані електричного та електронного обладнання трамвайних вагонів. Тому перед запуском на маршрути на лінію будуть випущені спеціальні технічні вагони для очищення контактної мережі та рейок, так називаємо обкатка. Якщо транспорт не працює, не виходить на лінію, це вважається простоєм не з вини працівників. Згідно з діючим законодавством, на цей час зазвичай виплачується дві третини від окладу із збереженням усіх соціальних пільг. Дефіцит кадрів дуже відчутний. Найбільше не вистачає вузькопрофільних спеціалістів, таких як слюсарів, електриків, електрозварників, водіїв, чоловіків, монтерів контактної мережі, тягових підстанцій та трамвайної колії. Комунальне підприємство «Одесміськелектротранспорт» належить до об'єктів критичної інфраструктури. Тому процедура бронювання діє, однак вона не покриває сто відсотків необхідного штату фахівців, і мобілізація все одно впливає на кількість вкрай необхідних чоловічих рук. Кожен день простою – це прямі збитки. При цьому постійні витрати, зарплата персоналу, охорона, підтримка рухомого складу, контактно-кабельних мереж та тягових підстанцій залишається. Це робить підприємство дотаційним. Воно критично залежить від підтримки з міського бюджету міста Одеси. Нові Трьохсекціонні трамваї «Татра-Юг», які були придбані за кредит Міжнародного інвестиційного банку, показали себе дуже добре. Вони комфортні, зручні для користування маломобільних груп населення. Такі трамвайні вагони обслуговують найдовший наш магістральний маршрут північ-південь, що робить його привабливим для пасажирів. Популярність його полягає ще в тому, що більшість трамвайної колії на ньому відокремлена від загального дорожнього полотна, що дозволяє трамваям рухатись без простоїв у автомобільних заторах, чим скорочується час, що пасажири витрачають на поїздку. На балансі підприємства на сьогоднішній день обліковується двісті сімнадцять пасажирських вагонів трамваїв та сто сорок три тролейбуса. Але на маршрути щодня виходило близько дев'яноста-ста трамваїв та десь шістдесят-сімдесят тролейбусів. Хотілося збільшити випуск хоча б на двісті-триста відсотків, особливо на магістральні маршрути, щоб зменшити інтервали руху між транспортними засобами. Звісно, тролейбус споживає на двадцять-двадцять п'ять відсотків менше електроенергії, ніж трамвайні вагони. Але трамвай перевозить набагато більше пасажирів. Завдяки, завдяки більшій місткості салонів трамваїв, більш простору та зручніші для пасажирів. Місто потребує трамваїв на магістральний маршрут північ-південь південь для збільшення пасажиропотоку та тролейбусів для зв'язку спальних районів з центром, де немає трамвайної колії. Возврат транспорту на маршрути залежить виключно від лімітів потужності на місто. Щоб запустити хоча б п'ятдесят відсотків рухомого складу, потрібні стабільні ліміти потужності від енергопостачальних компаній, які, на жаль, наразі немає, а також гарантія, що несподіване відключення залишить зупинений рухомий склад на лінії, в тому числі у нічний час.
Спочатку ми включаємо А К Б, це акумуляторна батарея. Потім живлення, управління, візок один, візок два. Піднімаємо пантограф, включаємо ток і їдьмо. Реверс вперед і їдьмо. Поки трамвай стоїть в депо, ми приходимо до депо з колегами та спілкуємось та вбираємо територію, ходимо, слідкуємо за нашими трамваями. Кожен день ми приходимо до депо з надією, що ми вже будемо виїжджати на лінію. Ми дуже сумуємо, ми бачимось, і це Аж дуже-дуже хочеться на працю. На цю професію мене мій чоловік, я, я дуже хотіла, дав мені натхнення піти вчитися на транспорт трамваю. Так, він водій трамва-, тролейбусу. Ні, у нас всі вічливі, всі добре платять, все добре, у нас такого не було. Спілкуватися з пасажирами, їздити, колеги, це все як одна родина і це наше місце тут. Ми тут добре-добре себе почуваємо. Ні, тільки трамваєм. Е, важко, важко було вчитися. Е, ну, це треба любити цю професію, цю роботу. Дуже важко, чистимо, дуже важко, так. Їхати важко, як коли є юз. Звичайно, менше чоловіків стало. Це так, а наші жінки всі тут, все добре.
Навіть у період вимушеного простою трамваї та тролейбуси не залишаються без уваги. Техніка проходить обслуговування, а персонал підтримує готовність системи до відновлення роботи. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.